Е,
Я прошу, прошу надати слово представниці громадської організації, зареєстрованої на, на території нашої громади, громади, яка веде діяльність також на території нашої громади.
будь ласка.
Вона сама представиться.
Будь ласка. Хто? Так.
Шановні депутати, головуючі, всі присутні, жителі громади. Я Ірина Коваль, засновниця громадської організації «Сила спільноти», яка зареєстрована на території нашої громади. Наша громадська організація і ще три громадських організації нашої громади, керуючись законним правом громадян України, ініціювали збір підписів за висловлення недовіри та позбавлення повноважень тимчасово здійснюючого повноваження голови Великодимерської громади, секретаря Ради Олександра Борсука. Це питання мали винести сьогодні на розгляд сьогоднішньої сесії група депутатів у складі Кузьмук Світлани, Стеценко Юлії та Олександра Воєводського. Саме ці депутати повинні були підтримати висловлення понад пів тисячі своїх виборців підписів. Але в останній момент ці депутати відмовились. Пан Воєвудський не зміг цього зробити, тому що він перебуває в судових процесах із селищною радою, а це конфлікт інтересів і є поважна причина. А депутати Кузьмін та Стеценко відмовились без пояснення причин. Припускаємо, що вони зробили це через тиск керівництва громади. Хоча це не виправдовує їхнього потурання інтересам виборця та зневаги до громадських ініціатив. Ніщо не виправдовує перебування на посаді корупціонера. Попри перепони, які нам влаштовують неефективні управлінці і порушники закону, які так тримаються за свої крісла, та ті депутати, які їм чомусь у цьому допомагають і дозволяють, ми лишаємо за собою право внести нашу ініціативу на наступну сесію шляхом реєстрації нашої заяви у ЦНАП за десять днів до наступної сесії, як того вимагає і дає право закон. І тим самим даємо право, даємо е, ще один шанс очільнику нашої громади, якщо він ще має хоч краплину гідності, добровільно до того часу піти з посади. Борімося!
Слава Україні!